Євген Клопотенко своє життя присвятив кулінарії. Він закінчив найпрестижнішу кулінарну школу Франції, став брендшефом кількох київських закладів та створив власне виробництво варення й соусів. Євген розробляє меню для їдалень в українських школах, а також веде власний курс для кухарів. Одного разу ми подзвонили йому і запропонували стати ведучим кулінарного шоу. Тепер без цього шоу він не уявляє свого життя. <clears throat> Не уявляє свого життя. Бо такого на телебаченні ще не було.
Так, щоразу зі мною готує письменник або літературознавець.
Чим ласували класики української літератури?
Хо-хо-хо!
Хто з них готував власноруч, хто сидів на дієті, а хто наминав солодощі після шостої? Про все це у першому кулінарно-літературному шоу «Енеїда». Перед початком програми Євген отримує від гостей список продуктів, які він має купити на ринку. За цим переліком наш ведучий повинен здогадатися, про якого письменника сьогодні йтиметься та яка страва з ним пов'язана.
У мене є підказка. Герой сьогоднішньої передачі народився в Одесі. Я подивився в набір продуктів. Тут є щука, є хрін, є курага. Я, мабуть, знаю, що це буде за страва. Це дуже ароматно, але це не хрін. О, доброго дня!
Доброго дня.
А це хрін? А, дуже крутий. Скільки він коштує?
За весь тридцять гривень.
За весь тридцять гривень?
Да.
Давайте за двадцять дев'ять. Але мені ще потрібен буряк. Давайте мені десять таких бурячків.
Маленький.
Так, тому що чим менше буряк, тим він більш соковитий. В ньому дуже багато вітамінів. Я просто обожнюю цей молодий буряк.
сорок п'ять гривень.
Дякую вам. Доброго дня, скажіть, будь ласка, а яка різниця між цією курагою і цією?
Слушаю, добрый день. Разные сорта. Есть и просто ананасочка. Вот это, которая светленькая, это простая абрикоска.
Ага. А яка солодша? Ця солодша? Чи, ну давайте мені солодшу, але я хочу скуштувати одну таку таку.
Пожалуйста, возьмите, покуштуйте.
Можна?
Повинен сказати, я ніколи не куштував. Е, як це називається? Ананасочка?
Ананас.
Ананасочка. Курага називається ананасочка. Люблю ринки за, за це життя. Я ніколи не знав, що, звичайно, курага має таку назву.
Держите, пожалуйста.
Ну що, я купив курагу ананаску, підемо шукати щуку.
Ну і що у вас за вкусне блюдо таке буде?
Це буде фарширована щука, можливо.
О, це у вас дороге блюдо буде.
Та я думаю, ні, ми зробимо якось максимально, щоб воно було дешеве.
Ні. Да?
Так, а де тут є риба, не скажете?
Да? Я скажу вам, вон там недалеко є щука, отака ось.
Де? Велика щука?
Велика щука.
Дякую вам.
Да.
Раки. Краща риба нам сюди. Доброго дня.
Доброго дня, пане.
Ка, мені потрібна, потрібна щука. Є ваша щука?
Щука, у нас сама божественна щука.
А яка?
О, дивіться.
Нічого собі, а що вона така велика?
Канівська.
Канівська щука?
Да.
Вона заморожена.
Да, вона свіжа.
Свіжо морожена.
Свіжо морожена. Ви ж спеціаліст, ви ж спеціаліст.
І, звичайно, я знаю, а дайте на неї подивлюсь.
Тримай.
Я завжди купую лише свіжу щуку, але зараз я не знайшов свіжу щуку, тому куплю у вас заморожену. Пообіцяйте, що вона гарна і добра.
двісті відсотків. Ви ж до нас прийшли.
Ну, добре.
Кращу рибу. А що ви будете з нею робити?
Я ще не впевнений, що буду з нею робити. Щось смачне. Що? Ви колись готували щуку? І що ви з нею робили?
Звісно, ви що, я на щуки виріс, фарширував.
А чим?
Чим я тільки не фарширую?
Морку.
Гречкою, помідорами.
Серйозно?
Звісно. А ви конфітюри коли з щукою робили?
Ні, але це гарне <laughs> питання. Я...
Це гарна ідея.
Так, є можливо додати конфітюр. Ми... Ви мене просто звели з розуму, я не розумію, ви, ви там ще щуку пакуєте?
Да-да.
Коли на, на ринку щось купуєш, там хтось багато розмовляє, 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 і все, а потім там не щука буде, там щось інше.
Е, ну, то вже, ви знаєте, будьте уважні.
Завжди я багато розмовляю, але якось ви сьогодні мене переговорили. Так, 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 так.
Візьміть, будь ласка.
Я вам дуже вдячний.
Приємно.
Це було щось нереальне. За це я просто полюбляю ринок. Ну що, піду я.
До зустрічі.
Ви мені заговорили, я забув тут свої пакети. Щука щукою, але я відчуваю себе акулою, яка зголодніла в глибинах літературного океану та виходить на полювання.
Вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня, Євгена.
Сьогодні стільки продуктів.
Ми будемо готувати чудову одеську страву із серйозним таким колоритом.
Одеськ.
У нас є просто один письменник, який дуже любив таку страву.
А можете дати мені одну підказку? Бо я не розумію зовсім, хто це може бути.
Письменник із Одеси, єврей.
Добре. О, це дуже гарні підказки. Дякую, відразу зрозумів. Це... Е...
О,
Початок двадцятого століття.
о, це, це, на- так це все змінило.
Писав російською мовою, але найбільшу славу йому принесли твори саме про Україну, е, про Одесу.
Не знаю, я не знаю. Скажи, покажи, що це за.
Ісаак Бабель.
А!
Майже,
Ісаак Бабель. Добре, але чекай. Чи не брат це Остапа Вишні? Ні, ну подивись.
може, дуже далекий.
Можливо, це одна і та сама людина, дивись.
Ну,
Нехай це буде Остап Вишня.
окуляри.
Я вже знаю про нього трішки, будь ласка. Ісаак Бабель? Зараз ви спостерігаєте за тим, як людина, яка присвятила своє життя кулінарії, навчається. Те, що відбувається в мене на моєму лиці, це навчання. Тепер Ісаак Бабель стане для мене наче рідним татом. Давай знайомитись з Ісааком Бабелем, але для початку я розповім те, що я буду готувати. Це гефельте фіш?
Да, гефільте фіш.
Гефельте фіш – це класична єврейська страва, вона є одним із стовпів єврейської кухні. Беруть щуку, патрують її, залишають лише е, шкіру, а потім використовують е, від щуки м'ясо, додають до неї різні спеції і знову фарширують щуку е, цим фаршем. Звичайно, я не можу бути адептом автентичної єврейської кухні, тому я зроблю просто смачну і круту страву. Ти колись фарширував рибу, скажи чесно?
Ні.
Чому ти не фарширував її?
Це довго.
Це довго. Я, я впевнений, що дуже багато людей не фарширують щуку, тому що треба дуже багато часу. І я з цим згодний. Тому зараз я покажу дуже простий рецепт, як можна приготувати щуку, не фаршируючи її, але щоб це було смачно і просто. Будеш щось робити, так?
Да, давай я паралельно буду допомагати.
Давай з самого початку треба порізати моркву. Всі тут ріжуть в мене моркву, добре? Але такими невеликими, невеликими кубиками.
Добре.
Дивись так.
Кубиками.
Так, вмієш?
Та без питань.
Ну, добре. Давай повернемося до Ісаака Бабеля.
Ну, взагалі-то Ісаак Бабель, він дуже полюбляв рибу. А, у нього є такий от крилатий вислів, що для того, щоб постійно споживати рибу, а, варто прийняти іудаїзм. Бабушка села в углу. Я ел. Мы молчали. Дверь была заперта. Мы были одни. На обед была холодная фаршированная рыба, блюдо, ради которого стоит принять иудейство. Жирный и вкусный суп, жареное мясо с луком, салат, компот, кофе, пирог и яблоки. Я съел все. Я был мечтателем, это правда, но с большим аппетитом. Ісаак Бабель – це насправді дуже потужна особистість. Народився в Одесі. Дитинство в нього було, скажімо так, важкувате, початок двадцятого століття. Все-таки не, не найблагополучніший час. Він там ще в одеських оповіданнях розписував, як він пережив єврейський погром, як старий каліка, в якого він все дитинство купляв цигарки.
Все дитинство купував цигарки, розумієш, так?
Все дитинство купував цигарки, передушив його голубів.
Чекай, значить, чи правильно я тебе розумію? Була людина, яка продавала цигарки дітям, а потім якимсь дивним чином вона давила голубів. Якби я бачив, як давлять моїх голуби, моїх голубів, ти розумієш, в мене, в мене дитинства не було.
Голубів. Причому ділер, який продавав тобі цигарки, він прикотився, схопив його за торбу, в якій були голуби, почав їх діставати і бити його по обличчю, щоб їх роздавити.
Прикотився просто так. На... Ну, що ти таке кажеш? Це, це, Ісак, Ісак, я на твоїй стороні.
Є...
Я на стороні Ісака. Добре. А, а навіщо Ісаку, Ісаку були голуби, до речі?
Це ж тоді захоплення було в більшості хлопчиків. Тоді ж месенджерів не було, голубіна пошта, там все таке от.
Типа, привіт, як справа?
Да-да-да.
У мене нормально. Що робиш?
Да, плюс е, голубів можна було розводити, не можна, вони коштували нормальні гроші, їх можна було потім продавати. А які заробітки в хлопчика маленького, якому треба <laughs> цигарки?
Який, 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 який палить.
Да.
Я... Окей, ну, раніше голуби це було як зараз телефони. Це наче людина, яка продає мені зараз е, е, насіння на базарі, яке я дуже полюбляю, якби він прийшов, і тепер я уявляю всю, всю, всю біль Ісака. Ну добре, е, давай далі продовжимо, вибач, просто якось це мене дуже вразило.
Він навчався в гімназії, але е, у нього постійно були проблеми. Він єврей, для євреїв існувала певна квота для вступу в там, наступний клас, в наступний навчальний заклад. І він там тільки з другого разу е, поступає до своєї гімназії. Е, після училища його батько там витрачає шалені гроші на репетиторів. І він, він зрештою, вступає до гімназії. Після цього ж він так особливо нічим, нічим серйозним не займався, аж до сімнадцятого року, коли він іде служити чекістом.
Він, а він там щось писав? Коли він почав писати? Чому він почав писати?
Він, він, він взагалі писав ще в дитинстві, але це, ну так, от як дитячі проби пера. А насправді він серйозно цим зайнявся вже в там, дев'ятнадцятий-двадцятий рік, коли вже перебував в Красній армії, в оцій першій кінній армії Будьонного.
Угу. Він там...
А він там починає вести щоденник, а потім по щоденнику він починає писати конармію, потім в журналах друков...
Конармія.
Конармія.
Доброго, нове слово.
Конармія.
Що таке конармія?
Кінна армія. Армія, яка брала участь в наступі на Варшаву, яка, яка ж вирішила цей же ж проблему із Врангелем в Криму. Армія, яка там воювала по всій Україні проти українських повстанців. Ну от це, це вважалось таке божество.
Ну така.
А він в своїх розказах описує, як, як все було. Що насправді всі, всі бухали, <laughs> ходили, ходили по баришням, <laughs> там продавали патрони.
Реально. А, а що, о, а тепер? А, а, о, це нормально. Або, а що вони їли? А що вони їли? Я тебе переб'ю, вибачай. Треба зняти філе з щуки. Тримай.
Ого!
А я тим часом наріжу буряк.
Тільки підкажи мені, як це правильно робиться.
Береш зверху біля голови, там, де голова, так, відрізай, відрізай, правильно.
Так. Прямо всю голову.
Так, ось так відрізай.
Все, все, чекай, чекай. Вставляй ніж до хребту.
Вставив.
Так і проводь сюди. Але так з цієї сторони. Треба трішки сюди. Ну, нічого собі. В тебе все виходить.
Угу.
Давай тоді я тут далі фіналізую. Я, я думав, в тебе нічого не вийде. Ти, ти пройшов експеримент.
Угу.
Ти... Так, ну ще, ще якісь цікаві факти. Давай, я хочу більше знати Ісаака Бабеля.
Ісаак Бабель – це ще один із найяскравіших представників, як це потім називалось, южноруської школи літератури.
Це що значить? В чому, в чому фішка?
Це от, це об'єднання письменників, в більшості вони були українцями, але писали російською. Це з Південної України.
Ага.
Це, наприклад, до неї ще нам належить от чудовий письменник там, Паустовський Костянтин, там, от, Ільф і Петров, Михаил Светлов, «Чоловік і пароход».
Ага.
Це ж це, це все до однієї належало школи.
Я зрозумів, так.
У нього ж стилістика така, що він пише короткими реченнями, коротку прозу. Саме от навіть його оця от якась товста книжка, вона, її можна розбити на такі от невеликі короткі оповідання. У нього по стилістиці, вона, у нього проза дуже така от гарна, плавна. Ти читаєш текст, і він отак от йде, як по маслу. Я, бывало, на две-три страницы нанижу в рассказе, сколько полагается слов, но не дам им достаточно воздуха. Я прочитывал слова вслух, старался, чтобы ритм был строго соблюден. И вместе с тем так уплотнял свой рассказ, что нельзя было перевести дыхание.
Давай трішки повернемося до, до їжі.
Угу.
Що ми зробили? Ми, ми взяли філе від щуки, зняли, зняли трішки шкіру такими дуже простими рухами, а далі будемо поєднувати все в блендері і будемо формувати наш пиріг. Тому зараз нам потрібно взяти м'ясо щуки, трішки посолити і все. Тепер ми можемо змішувати, робити таку однорідну, однорідну масу для того, щоб робити пиріг. А тим часом, поки ми це будемо робити, ми перейдемо до нашої постійної рубрики під назвою «Укрїж». Сьогодні ми будемо готувати страву від Яни Волошиної. Вона представляє Київщину. Чим саме заінтригував мене цей рецепт, так це назвою, тому що назву він має несподіваний. Чому люди називають салати таким чином? Зимова казка або рецепт одного салату я знайшов колись «Океан» має назву. Салат «Океан» або е, основна страва під назвою «Рибка», золота рибка. Що це за назва? Чому ми не можна назвати короп під соусом, або картопля запечена, або гречка з маслом? Я не розумію. Але я звернув увагу саме на цей рецепт, тому що тут є поєднання гарбузу, буряка та гороху. Це цікаво? Я подумав. Так, це цікаво. І зараз цей рецепт ви отримаєте. Поїхали. Спочатку беремо гарбуз.
І гарбуз потрібно нарізати такими невеличкими кружальцями. Як завжди, я нічого не очищаю. Після цього треба взяти декілька невеличких бурячків. І це все будемо запікати у духовці. Фольга, трішки солі і трішки олії. Буряк ми запікаємо приблизно сорок хвилин, а гарбуз приблизно п'ятнадцять. Я не хочу приготувати гарбуз, я хочу лише трішки його підпекти. Температура, як завжди, сто вісімдесят градусів. Далі будемо робити соус. Соус готується нереально просто. Для цього треба взяти зелений заморожений горошок. Далі треба взяти декілька ложок вершків. Після цього звичайний курячий бульйон. Бульйон я додав до соусу, для того, щоб він був більш насичений. За класичним рецептом цього немає. Без бульйону він звичайний соус, а з ним це буде щось нереальне. Я в цьому впевнений. Беремо блендер та робимо однорідну масу. Готово. М. Дуже ніжний і простий соус. В кінці сіль та трішки лимону. Соус готовий, овочі запікаються, відпочиваємо. п'ятнадцять хвилин пройшло, дістаємо гарбуз з духовки. Те, що треба. Чекаємо далі ще буряк. Ще двадцять п'ять хвилин минуло, дістаємо буряк. Треба, щоб овочі охололи, після чого почистимо буряк та наріжемо невеличкими кільцями. Нарізаємо буряк кільцями та будемо робити презентацію. Спочатку ми викладаємо тоненьким шаром фіолетовий колір. Буряк. Дуже важливо, коли ви робите презентацію, дотримуватись балансу кольору. Тоді ваша страва буде дуже гарною і водночас смачнішою. Тому що наш мозок, він вважає, що якщо гарно, то це смачно. Але насправді це не завжди так. У нас є фіолетовий, помаранчевий, салатовий. Трішки сюди. І збоку ще один слайс буряку. В кінці додаємо зелень і трішки перцю. Презентація готова, дуже яскрава, і я впевнений, що це буде смачно.
Я приготував свою страву, а ви приготуйте свої гаджети для того, щоб фотографувати рецепт і ніколи його не забути. Ну що, будемо куштувати? Дуже цікаве, інтригуюче поєднання. Яно, я вам дуже дякую за цей рецепт, тому що він новий для мене і дуже цікавий. Спочатку мене здивувало поєднання, але потім я зрозумів, що насправді поєднання дуже просте, але дуже правильне. Невеличка солодість від гарбузу, невеличка кислинка від гороху. І саме головне, це ніжний колір та ніжність від буряку. Це те, що мені потрібно. Ці поєднання я буду використовувати в своїх рецептах. Я хочу подарувати вам сертифікат на проходження мого онлайн-курсу з кулінарії. Готуйте та дізнавайтеся нові рецепти. І пам'ятаймо, Україна велика і потрібно встигнути спробувати все. Ну що, дивись, таким чином ми поєднали рибу з бурячком, так?
Бурячком.
Додали трішки моркви, порізаної кураги, і тепер тобі треба це все вимішати. А я тим часом візьму і зіб'ю один білок. Ні, ні, рукою, рукою. Ти що?
А.
Так, відчувай їжу. Скажи, будь ласка, а я знаю, що у кожного письменника, ну чи у нього були якісь товариші.
Із таких відомих ним дуже захоплювався Максим Горький. Він його постійно відмазував від репресій в партії. Ну, надавав йому якісь колонки в журналах, він допомагав йому комунікувати із редакторами. Навіть коли Горький помер в тридцять шостому році, Бабель сказав, що все, моє життя, напевно, що закінчилось. Якщо Горький мене більше не буде відмазувати, мене точно розстріляють.
Це таке як протеже, протеже Горького, правильно розумію?
Да? С очевидностью выяснено, что ничего вы, сударь, толком не знаете, но догадываетесь о многом.
А у нього були діти, до речі?
Були. У нього навіть є от онук, відомий е, режисер, живе в Сполучених Штатах Америки.
Стівен його звати?
<laughs> Ні, не Стівен. Андрій.
Ага, то не, не Стівен. Я, ну, я мам, думаю, а, а, наш, а можливо, що Спілберг наш.
А, раб.
А Андрій тоді такого не знаю. Так, чекай.
Угу.
Додаємо трішки білку, для того, щоб воно було більш пухким. Наше, наша маса така.
Угу.
Дивись, я, я використовую зараз, що я беру? Я взяв, ну, бекон можна використовувати, але бекон це задорого. Я взяв звичайну грудинку і е, роблю такі невеличкі пласти, бачиш?
Угу. Угу.
Далі е, я буду викладати зверху, е, викладати зверху грибочки.
Слухай, чого ми взагалі в єврейську страву кладемо свинину?
Добре. Дивись, ну, насправді я про це не подумав. Якщо чесно, можна використовувати, можна не брати свинину, але я використовую для того, щоб було більш, більше було аромату. За смаком, я тобі скажу чесно, схоже на гефільте фіш, тим, що там є дуже багато риби, там є дуже багато буряку. І е, єдине, що відрізняє гефільте фіш по смаку, це те, що тут буде трішки хлібу, трішки тіста.
Угу, угу.
Давай тепер фарш, викладай свій фарш. Давай, став сюди.
Ставлю.
І ми робимо ось гефільте фіш. Далі я використовую трішечки журавлиної або трішки брусниці. Загортаємо, робимо такий рулетик, наче.
Угу. Знаєш, це от ми додали свинину, воно навіть ззовні якось трошки на поросятку схоже, на таку поросячу тушку. <laughs>
Я вже я зрозумів, що це моя була, була моя помилка, ти знаєш, на неї це була поросяча тушка. Я, а, болить. Ну що, е, відправляємо в духовку на сорок хвилин нашу страву і після цього будемо її куштувати.
Угу.
А, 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 а. Викладаємо на велику тарілку і додаємо різних деталей.
Та наші ці деталі? Давай їсти.
Ну що, ти казав, деталі не потрібні. Потрібні деталі. Дивись, як гарно. Я приготував свою страву, а ви приготуйте свої гаджети для того, щоб фотографувати рецепт і ніколи його не забути. Тримай тарілочку. Ну що?
Знаєш, мені сподобалось.
Тобі сподобалось?
Сподобалось.
А що тобі сподобалось? Який смак найбільше сподобався?
Смак бекону.
Смак бекону. <laughs> Можливо, це трішки, е, як це кажуть, сюр, але мені здається, що кожна домогосподиня в Україні зможе приготувати цю страву дуже легко і не треба на це затрачати дуже багато часу.
За класичним рецептом я її не пробував, тому за цим авторським вона також чудова.
Тепер у мене до тебе є одне питання. Я твій тест не пройшов. Я не вгадав е, Ісаака Бабеля, тому що я ніколи в житті не чув Ісаака, про Ісаака Бабеля нічого. Але зараз вже я про нього знаю досить багато завдяки тобі. Е, чи слідкував ти за тим, що я робив?
Ну,
Питання. Чи додавав я часник до фаршу та до цієї страви?
ні.
Це правильна відповідь, але чесник там лежав, ти не звернув на це уваги.
Ну, він для краси.
Але я його не додавав. Ну, добре, не вийшло тебе обдурити.
<laughs>
Тому ти отримуєш від мене подаруночок. Це соуси, які я виробляю своїми руками. Це соуси абрикос карі. Тримай, це тобі смачного.
Ого, круто. Дякую.
Ну, що я можу сказати? Я хочу тобі подякувати за те, що ти прийшов, за те, що ти розповів дуже багато для, дуже багато про Ісаака Бабеля. Я ніколи про нього раніше не чув, і зараз це, ну, я відчуваю себе дуже освіченою людиною. Тепер я буду з друзями спілкуватися і буду у них питати, чи знаєте ви Ісаака Бабеля? Вони будуть казати ні, а я буду казати так, тому що завдяки тобі я вже про нього все знаю.
Хоч ти і е, програв в моєму тесті, треба тобі також щось подарувати. Все-таки ти маєш просвітлюватись.
<laughs> Дякую.
Е, відрізняти, відрізняти плавну прозу від жорсткої. Е, у мене є для тебе чудовий подарунок.
А що це? Що це?
Це от в нашому видавництві вийшла збірка Івана Семесюка.
Чекай, а я його знаю. Він до мене приходив. Дякую тобі за, за такий подарунок.
Дякую. Це допоможе медитуювати.
Медитувати та розуміти краще українську літературу. Дякую тобі.
Да, все.
Підписуйтесь на нас в соцмережах, і я хочу нагадати, що на українських стравах ростуть видатні люди. І, можливо, не тільки на українських.